Вирішіть, що справді важливе. Одне з питань, яке постає на наших семінарах, таке. Що б ви робили і як провели б час, якби сьогодні дізналися, що вам залишилося прожити лише півроку? Усім відвідувачам протягом багатьох років було нескладно відповісти на це запитання. Вони б провели якомога більше часу з найважливішими для них людьми. Усі фінансові чи матеріальні турботи зникли б, а важливими були б тільки найвагоміші для них стосунки. Річ у тім, що стосунки – це все. Стосунки формують ядро вашої особистості. Вони надзвичайно впливають на те, хто ви є, що ви робите і ким станете. Ми здебільшого визначаємо наше становище в житті у стосунку до людей, які нас оточують. Візьміть за звичку ставити родину та друзів перед усім іншим у житті. У нашому метушливому світі неугавної діяльності та комерції легко втратити рівновагу. Люди схильні проводити на роботі чимраз більше часу і чимраз менше з сім'єю та найближчими людьми. Утримуйте рівновагу між особистим життям і роботою. Щоб насправді бути щасливим, ви маєте навчитися зберігати рівновагу між особистим життям і роботою. Найперший крок на цьому шляху – змусити себе працювати на роботі весь робочий час. Люди часто відчувають такий сильний тиск на себе через те, що гайнують більшу частину робочого дня. Прикро, але робота нікуди не подінеться. Її все одно слід буде виконати так чи інакше. І часто доводиться брати її додому, щоб допрацювати ввечері та на вихідних. Розповім вам історію про дівчинку, яка, підійшовши до мами, каже: «Мамо, чому тато щовечора приносить додому кейс повний роботи і ніколи не проводить з нами час?» Мати намагається пояснити. «Серденько, зрозумій, тато не може виконати всю роботу на роботі, тому й несе її додому». А дівчинка, підвівши очі на маму, відповідає: «Якщо він не може виконати всю свою роботу, чому його не переведуть у клас для тих, хто не встигає?» Дотримуйтеся пріоритетів.
Працюйте весь робочий час. Розпочинайте раніше, схиліться над завданням і працюйте весь час протягом дня. Якщо понад 10% часу ви гаєте на розмови з колегами, це забагато. Повторюйте до себе. Повертайся до роботи. Повертайся до роботи. Повертайся до роботи. Коли приходите додому, будьте з родиною 100% часу. Найважливіша частина особистих стосунків полягає в спілкуванні віч-на-віч. Ніщо цього не замінить. Ви маєте прагнути щодень збільшувати відрізок часу, який проводите з дітьми та дружиною чи чоловіком. Цим ви якнайефективніше покращите своє сімейне життя, і це не коштуватиме ані копійки. Повернувшись із роботи, опирайтеся спокусі ввімкнути телевізор та воювати за пульт. Вимикайте все – телевізор, радіо, комп'ютер, мобільний. Натомість протягом першої години перебування вдома відновлюйте мости спілкування між вами і найважливішими у вашому житті людьми. Приділяйте якісний час своїй родині. Подружжя має проводити щодня принаймні годину за розмовами про те, що не стосується їхньої праці. Якщо не пильнувати, ви візьмете звичку заводити мову про роботу. Повернувшись додому і щойно почнете достоту, як і коли, заводити двигун. Тема роботи стане головною для розмови на цілий вечір. І через це ви так і не поговорите про родину або на якісь інші теми. Дітям щодня потрібно щонайменше 10 хвилин наодинці з кожним із батьків. Приділіть час, щоб сісти та поговорити з ними. Розпитуючи їх, тренуйтеся в умінні слухати. Діти мають доконечну потребу спілкуватися з батьками, але вони спілкуватимуться тільки якщо відчуватимуть, що батьки відкриті до них та зацікавлені почути про те, що їм є розповісти. Це ваше провідне завдання і звичка, яку маєте розвинути в собі. Створіть звичку щодня приділяти час своїй сім'ї та найважливішим людям, краще сам на сам чи принаймні по телефону, якщо треба. Найбільше наприкінці життя люди шкодують, що не приділяли вдосталь уваги дітям змалку і дружині чи чоловікові в роки, поки ще працювали. Не дозволяйте, щоб це трапилося і з вами. Виділяйте великі проміжки часу для родини.
Прищеплюйте звичку виділяти великі проміжки часу, щоб провести їх з родиною. Цінність кожних взаємин визначається обсягом часу, який ви приділяєте цій людині. Щоб розбудувати та зберігати важливі стосунки, потрібно приділяти безперервні проміжки часу завдовжки 30, 60, 90 хвилин або навіть довше. Щоб знайти на це час, виявляйте творчість та ініціативність. Приміром, ми з дружиною ходимо вечеряти в якийсь заклад щонайменше раз на тиждень. Ми обов'язково завітаємо до ресторану, який розташовано щонайближче за 30 хвилин дороги від дому. У машині ми просто розмовляємо та спілкуємось. Коли їдемо разом, ми ніколи не вмикаємо радіо чи програвач. Одружившись, я прийняв тверде рішення, що не дозволю музиці чи будь-якому іншому шуму заважати, коли я їду в машині з родиною. І це одне з моїх найкращих рішень в житті. Коли ми рушаємо кудись із кимось із моїх дітей, то залишаємо все поза межами авто. Якщо ви створюєте в авто звуковий вакуум, невдовзі він наповниться розмовами. Коли ніщо не відвертає уваги, пасажири майже відразу починають розповідати про себе, своє життя, турботи, занепокоєння, сумніви тощо. Але щойно ви вмикаєте музику, розмови стихають. 3-4 рази на рік ми з дружиною подорожуємо кудись на вихідних, обравши місце, розташоване щонайменше за 2-3 години їзди від дому. У дорозі ми просто обмінюємося своїми думками. Такі розмови є чи не найкоштовнішими моментами нашого спільного життя. Спробуйте і переконаєтеся в цьому. Моєму другові довелося вести 16-річну доньку, яка не встигала на автобус, до друзів, щоб вона поїхала кататись на лижах. Гірськолижний курорт розташовувався за 4 години їзди від дому. Радіо не ловило. Тому вони всю дорогу розмовляли. Згодом він розповів, що дізнався за ці 4 години подорожі про життя доньки більше, ніж за всі попередні 10 років. Він був приголомшений, наскільки корисною виявилась розмова внаслідок того, що двоє людей опинились у машині і подорожували без музики і радіо, які б стали на заваді. Їхні стосунки змінилися надзвичайно і у дуже добрий бік.
Регулярно беріть відпустку. Важливо, щоб ви сформували звичку їздити відпочивати на вихідні зі своїм подружжям чи з родиною. Головне – бронювати відпочинок заздалегідь, сплативши без повернення коштів. Багато хто чекає останніх днів перед відпусткою, а вже тоді замислюється про бронювання відпочинку. За таких умов легко відкласти відпочинок через термінові зобов'язання. Часто важко знайти, куди податися. Тому стає легше не їхати взагалі. Але якщо ви сплатите за відпочинок заздалегідь, зокрема за авіапереліт, готель, оренду, авто та решту, ви майже обов'язково таки поїдете у відпустку. Протягом 30 років ми з родиною подорожували на Гаваї щозими. Не траплялося й року, щоб ми не поїхали. Одна з причин полягала в тому, що гавайські курорти настільки популярні, що аби отримати підтвердження бронювання у грудні, треба було сплатити за відпочинок у повному обсязі вже до 1 квітня. Така передоплата чудово дисциплінує, гарантуючи, що ми ніколи не пропустимо сімейний відпочинок. Ці сімейні відпустки були найкращим та найкориснішим часом у нашому сімейному житті. Поводьтеся зі своїми родичами як з найкращими клієнтами. Спілкуючись із родичами, візьміть собі за звичку завжди вправлятися у добрих манерах. Вас, як прекрасну людину, найкраще вирізнить звичка бути гречним та люб'язним за будь-яких обставин. Завжди кажіть «дякую», «будь ласка». Виявляйте терпіння та чекайте своєї черги заговорити під час розмови. Відчиняйте людям двері за слушної нагоди. Ніколи не критикуйте, не нарікайте, не засуджуйте. Намагайтеся бути милосердним і дружнім з усіма за кожної нагоди, що випадає для взаємодії з людьми. Серед найкращих та найбільш шанованих особистостей у нашому суспільстві ті, хто взяв собі за звичку не забувати про хороші манери. І ви теж можете прищепити собі потрібні манери, регулярно тренуючи ті з них, якими найбільше захоплюєтеся в інших.
Пробачити і відпустити. Може, найважливіша звичка, яку ви в змозі розвинути, щоб зберігати чудові взаємини та прожити тривале й щасливе життя – звичка прощати. Майже в кожній релігії та духовній традиції йдеться про те, що прощення є ключовим принципом для духовного розвитку. Під прощенням я маю на увазі ваше вміння легко пробачати іншим за все, що вам заподіяли, або за всі слова, які бодай якось скривдили вас. Здатність прощати відкриває ключі до царства душі. Вона звільняє вас від минулого, перетворюючи на геть іншу людину. Всі негативні емоції – злість, розпач, провина, зневага, заздрощі, ревнощі, звинувачення – постають через нездатність пробачити особі за щось, що вона заподіяла чи сказала в минулому. Безліч людей ідуть по життю, сповнені злості та зневаги до когось одного з батьків чи обох через хибу, якої вони припустились в дитинстві. Вони досі зляться, бо відчувають, що котрийсь із батьків поставився до них несправедливо, нечесно, не підтримав, не почув, незаслужено покритикував чи скривдив. Час іти вперед. Інколи я запитую у своєї велелюдної аудиторії, чи в когось із вас було важке дитинство, погані стосунки, непутящий начальник, чи друг або бізнес-партнер, який надурив чи зрадив. Або життя якось інакше скривдило вас. І майже всі зі стогоном здіймають руки. Я відповідаю, ну час про це забути. Може, мої слова здаватимуться легковажними або навіть жорстокими, але це одна з найважливіших думок. Я засвоїв її за життя, протягом якого вів семінари для понад 5 мільйонів відвідувачів. Ваше нещастя здебільшого спричинене тим, що ви не здатні відпустити негативний досвід з минулого. Внаслідок цього ви не даєте йому померти, живлячи вогнище прикрих спогадів. Ви не лише сплатили свою ціну болем та кривдою, коли та подія скоїлась, а й надалі сплачуєте цю ціну знов і знов, оживляючи минуле.
Понівечене авто. Кілька років тому я придбав новенький «Мерседес» і залишив його дружині, полетівши у справах до Англії. Коли наступного дня я зателефонував додому, вона запитала: «Ти сидиш? Маю тобі щось повідомити». До речі, ніхто не хоче почути таких слів, коли ти не вдома. Відповідаю: «Еге ж, сиджу, кажи». Вона заговорила. Вранці я відвезла дітей до школи, і хтось із них залишив дверцята відчиненими, коли залазив на заднє сидіння. Коли я здавала назад, стукнулась об гараж дверцятами, розтрощивши їх. Я запитав: «З тобою все гаразд? А з дітьми?» Вона відповіла: «Так, із нами все добре. Машина не так уже й швидко їхала, але доведеться заплатити майже $2000, щоб полагодити дверцята». Я відповів: «Кепські справи, але життя триває. Хіба ти не сердишся? Ти вчинила так навмисно? Звісно, ні. Чому ж, мовив я, мені сердитися? Дружини важливіші за авто чи задні дверцята. Я більше ніколи й словом не згадував цієї події. Не критикував і не нарікав. Я вважав, що це доконаним фактом, частиною минулого, якого вже не змінити. Ця подія не була варта й миті негативних емоцій чи турбот. Веду я ось до чого. Те, що сталося з вами в минулому, є доконаним фактом, якого вже не змінити. Ваше прагнення, аби щось у минулому було не таким, як було, головна причина негативних емоцій, злості, образи та бажання знайти винного. Зарадити цьому можна, прищепивши собі звичку прощати та відпускати кожну негативну емоцію, лихий досвід, яких ви коли-небудь зазнали. Поділяйте життєві обставини на дві категорії. Дуже істотно, надто в стосунках, щоб ви вміли поділяти свої життєві обставини на дві категорії: доконані факти і проблеми.
У чому різниця між фактом і проблемою? Факт – це щось таке, що просто існує. Його не можна змінити. Погода – це доконаний факт. Ваш зріст – факт. Ваш вік є доконаним фактом. Факт – це щось таке, що неможливо змінити чи позбавитись за бажанням. А проблема – це те, чому ви можете якось зарадити. Вона піддається вирішенню. Проблема відображає певну ситуацію, яку можна змінити. Одне з найголовніших правил успішного і щасливого життя полягає в тому, що можна відмовитися від злоби або суму через якийсь факт. У вашому житті є два часові відтінки – минуле і майбутнє. А теперішнє – це мить, що проминає між ними. Подія з минулого – це не проблема, а факт. Її не можна змінити. Одне з правил щастя – ви не повинні непокоїтися через те, що трапилося в минулому і що ви не в змозі змінити. Одне з правил щасливих взаємин – ніколи не критикуйте і не нарікайте через якийсь учинок, якому не можна зарадити. Навчіться розмежовувати ці дві категорії. Чотири категорії людей, яким слід пробачати. Для того, щоб звільнитись і жити далі, ви маєте пробачити чотирьом категоріям людей: вашим батькам, особам з попередніх стосунків, решті людей і, зрештою, собі. Перше. Батьки. Найперше. Візьміть за звичку пробачати своїм батькам за кожну помилку, якої вони коли-небудь припускались у вашому вихованні. Усі батьки хиблять, виховуючи дітей. Вони роблять усе, що можуть, послуговуючись тим, що мають, покладаючись на власний досвід та поточні обставини у житті. І все одно помиляються. Це факт. Якщо батьки у вашому вихованні схибили, ви можете сказати собі «Я цілком пробачаю їм» і відпустити. Якщо батьки ще живі, сядьте та обговоріть усе, за що досі ображаєтесь або сердитесь на них. Скажіть їм: «Тривалий час я сердився через те і те, але я вирішив беззастережно пробачити вам і відпустити». І потім більше ніколи не заводьте про це мови.
Тільки коли ви здатні вільно пробачити своїм батькам, відпустивши затаєну злість та образу, ви насправді виростаєте і дорослішаєте. А до того моменту ви досі дитина, яка почувається жертвою. Ви досі в полоні минулого. Прощення звільнить вас і допоможе жити далі. Друге. Розчиніть в'язничні двері. Друга людина, якій варто пробачити, особа з ваших попередніх стосунків, на яку ви досі сердитесь, особливо якщо йдеться про кохання або невдалий шлюб. Насамперед визнайте, наполовину ви теж відповідальні за те, що сталося. Ви загнали себе в певні обставини та перебували в них досить довго, аби почати почуватися нещасним. Просто зараз наважтеся пробачити ту людину, байдуже, що вона сказала чи зробила, а потім відпустіть. Поміркуйте над тим, хто ви, чого прагнете і куди хочете прямувати в майбутньому, а минуле відпустіть. Згадайте стару приказку Маорі. Станьте обличчям до сонця, і тіні опиняться за спиною. Щоб утримувати когось за ґратами, потрібні двоє – в'язень і вартовий. Коли ви звільняєте в'язня з ментальної тюрми, у якій тримали його або її, себе ви теж випускаєте на волю. Перефразовуючи слова, які колись казав Бадді Геккет, я ніколи не тримаю образи, бо поки ти ображаєшся, вони танцюють. Третє. Влаштуйте загальну амністію. Третя категорія людей, які ви повинні пробачити, це всі ті, хто колись образив вас. Пробачте своїм братам, сестрам і знайомим з дитинства. Пробачте вчителям, поганим начальникам, нечесним діловим партнерам. Зібравши їх гуртом, влаштуйте загальну амністію. Пробачте кожній людині, яка в минулому скривдила вас. Сьогодні ж прийміть рішення відпустити їх назавжди. Немов кидаючи камінь у безодню, розтиснувши кулак, дайте цим негативним хвилюванням зникнути назавжди. Ніколи більше не згадуйте про них і не говоріть. Вважайте, що все це згинуло. Четверте. Зніміть себе з гачка.
Четверта особа, якій ви повинні пробачити, це ви самі. Дивовижно, як багато людей досі застрягли в негативних судженнях про себе через те, що колись у минулому зробили якусь прикру, безглузду, необмірковану, дурну чи жорстоку річ. Життя – це безперервний процес зростання та еволюції. У минулому ви вчинили щось таке, через що досі почуваєтеся зле. Але ж тоді ви були геть іншою людиною. Сьогодні ви вже збагачені мудрістю та досвідом і навіть не подумаєте зробити так, як могли вчинити, коли були молодші. Зніміть себе з гачка. Пробачте та відпустіть. У тому, що ви помиляєтеся сотні разів, зростаючи та стаючи більш зрілою особистістю, немає нічого лихого. Фактично, це неминуче. І з вашого боку сміховинно не пробачати собі ті хиби. Треба влаштовувати подальше життя. Звільніть усіх. У звичці пробачати є одна чудова річ. І полягає вона в тому, що ви звільняєтесь. І всі, кому ви пробачаєте, теж отримують свободу. Прощення – одна з тих звичок, що найбільше сповнюють енергією та звільняють з-поміж тих, які ви здатні розвинути в собі і які сприяють людським взаєминам. Ваше завдання – досягти стану, коли ви вже не відчуваєте ані злості, ані образи на жодну людину і через жодну подію в житті. Будь-коли, згадавши свого кривдника, проганяйте цю думку, кажучи таке: «Нехай благословить його Бог. Я прощаю йому все». А потім просто переключіться на думки про те, чого прагнете. Поміркуйте над конкретними вчинками, до яких можете вдатись, щоб цього досягти. Пориньте в роздуми про важливі для вас речі настільки, щоб вам бракувало часу турбуватися про події минулого, яке ви змінити все одно не в змозі. Ставте людей на перше місце. Сьогодні ж прийміть рішення перетворитися на особу, яка отримує насолоду від стосунків день за днем. Відпустіть усе, що сталося в минулому, скривдивши вас, і натомість зосередьтеся на тому, щоб змусити інших почуватися важливими.
Візьміть собі за звичку проживати життя, роблячи і кажучи те, що підносить самооцінку іншим та сприяє тому, щоб вони почувалися важливими. Кожний вияв доброти та щедрості у ваших діях або словах повернеться як бумеранг, перетворюючи вас на щасливішу, здоровішу, успішнішу людину. Меж не існує. Вправи, спрямовані на дії. Складіть перелік найважливіших людей у своєму особистому та діловому житті. Поміркуйте про конкретні вчинки, до яких ви можете вдатись, щоб покращити стосунки з ними. Від сьогодні за будь-якої нагоди починайте робити так, щоб інші почувались важливими. Почніть поводитися так вдома з найдорожчими для вас людьми. Розвивайте звичку бути вдячним за все та всіх у своєму житті, що робить вас щасливим з будь-якої причини. Кажіть дякую за всякої нагоди. Проводьте однохвилинні похвали для членів своєї родини, друзів, колег та для решти людей, яких зустрінете протягом дня. Прищеплюйте собі звичку краще слухати співрозмовника. Беріть паузу перед відповіддю, ставте уточнювальні запитання та переказуйте почуте своїми словами. Утримуйте здорову рівновагу між роботою і сім'єю. Розплануйте час так, щоб проводити його якомога більше з найдорожчими людьми. Прощайте всім, хто коли-небудь вас скривдив. Відпускайте всі нещастя зі свого минулого. Із запалом працюйте над важливими для вас питаннями, щоб не лишалося часу на згадки про минуле. Цінуйте любов тих, хто вас любить. Вона існуватиме ще довго після того, як зникне все ваше золото і здоров'я. Ог Мандіно.